Для правильної і повноцінної роботи посудомийної машини, крім миючого засобу, потрібні також ополіскувач та регенераційна сіль. Це розхідні матеріали і їх запаси необхідно поповнювати. На жаль, багато хто не вміє правильно поповнювати запаси солі або ополіскувача. Тому далі у відео я покажу, як легко і найголовніше правильно поповнити регенераційну сіль та ополіскувач. Дивіться. На те, що в посудомийній машині закінчується ополіскувач, вказує ось цей от електронний індикатор. Як правило, біля нього знаходиться піктограмка з зображенням зірочки. Додати ополіскувач нескладно. Потрібно знайти бункер для нього. Він, як правило, знаходиться на внутрішній стороні дверцят, відкрити і залити до відмітки максимум. Все готово. Коли в посудомийній машині закінчується сіль, вона про це сигналізує індикатором. В даному випадку він має таку форму, ніби пачки з сіллю з літерою S. Інколи він може мати вигляд таких двох стрілочок, які переплітаються. Для того, щоб додати сіль, необхідно витягнути нижній кошик, відкрити спеціальний бункер і засипати прямо туди сіль. Засипати слід багато, ну, орієнтовно 500, 600, 700 грам, в залежності від моделі. Якщо буде витікати вода, це не проблема, так задумано. Тобто витікає зайва вода, на її місце ми засипаємо, власне, регенераційну сіль. Є. Ну, я висипав десь орієнтовно з 1,5 кілограми, ну тут, напевно, кілограм я висипав. І тоді закривається ємність. І все, машина готова до роботи. Навіть якщо ви користуєтеся комбінованими засобами 3 в 1, виробники посудомийних машин все одно рекомендують користуватися регенераційною сіллю і ополіскувачем. Це не тільки покращить результати миття, але й значно збільшить ресурс посудомийної машини. Якщо ви користуєтеся таблетками 3 в 1, ви можете зменшити споживання регенераційної солі та ополіскувача. Це робиться згідно інструкції до посудомийної машини. Пишіть в коментарях, якщо хочете на живому прикладі побачити, як це зробити. Якщо це відео було корисним для вас, вподобайте його і не забувайте підписатись на канал. Ну а в коментарях ви можете залишити ідеї для майбутніх тем. Всього найкращого!